Всім привіт! Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Ось і ми знайшли ось такий раритетний радіоконструктор. Називається він "Юность 102". Багато хто пам'ятає, багато хто починав свій шлях радіолюбителя з таких конструкторів. Ну, це тільки такі теплі спогади позитивні. Дякувати цим виробникам. І нам, бачите, фортуна до нас повернулась, і ми теж маємо такий конструктор. Так, рижик на місці. Відпочиває. Да? Ай ти, рижик. <laughs> Ти. Він такий довольний, що йому приділяють увагу. Він так любить якусь увагу до себе. Такий дуже такий компанійський котик. Ніколи він нікого не вкусив, не подрапав. Такий характер дуже хороший в нього. Так, ну що, покажу вам цей наборчик. Така пластикова тонесенька упаковка. Тут нічого немає. Все всередині, да? Відкриваємо. Ось. Так. "Юность 102", да? Так, ну, єдине, що мені портить настрій, це те, що він виготовлений був у Рашистській Федерації. Так і пишеться тут: перший террористический приборостроительный завод. Ну, терористичний і московський — це слова синоніми, щоб ви всі знали. Весь світ знає про це. Хто такі московити.
І виготовляли його, ось бачите, дата 91 рік, 8 місяць. Коштував він 19 карбованців. Ось. Рашисти виготовляли. Ну, тоді це були якби не зовсім рашисти, тому що ті люди, які виготовили цей радіоконструктор, у них батьки і старше покоління, воно пам'ятало Другу світову війну. Вони ще якби все це переживали, а потім цих людей, що виготовили ось цей конструктор, діти та внуки стали рашистами. Конкретними, такими людоненависними, зависливими якимись покидьками, що ненавидять все, що їх оточує. Всі винуваті, як вони живуть, але своєї вини вони не визнають, що вони мають теж нормально жити. Лише якось припиніть займатися дурницями. Беріться до справи. Ви така країна з такими там запасами нафти, газу, всякими там металами. А ви дивитеся, що робить сусід. Ну, покидьки ви кончені, просто прикончені. Я не знаю, навіть таких слів не вистачає. Не можу навіть назвати, як ви вже всіх достали. Але ну, хочу показати все ж таки такий конструктор, який виготовляли ваші дедушки, бабушки для ваших, якби, батьків. Так, тут прочитали, дивимося. Ось така інструкція по зборці. Так, ну це радіоприймач, який працює в діапазоні середніх хвиль на внутрішню магнітну антенну.
Ну, тут що? Порядок зборки. Ось таке. Легко вони збиралися, я пам'ятаю такі конструктори "Юність". І зразу, зразу вони починали працювати. От настройка. Таке тут не дуже сильна настройка там складна. Просто потрібно було там катушку на феритовій антені там, ну, трошки її там туди-сюди там перемістити, або домотати, або відмотати виточків. І все. Так. Ось. Що сюди входить? Конденсатори, резистори. Так, це маркировка резисторів кольорова. Так, це щось теж таке. А, ось схемка. Ось, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 транзисторів. 4 діода. Все. Живлення від батарейки на 9 вольт. Вона тоді називалась крона. Ось така цікава схемка. І, до речі, ну, хороша схемка. Що там казати. Так, ось сам наборчик. Ось такий футляр. Дивіться, сучасний, хороший, маленький. Вміщується у кишеньку. Так. Як це я тут відкрити? А, ось відкривається. Плата, динамік і ось. І вже змінний резистор впаяний. Він трошки тут на таких стоєчках. Його трошки підняли над платою. Динаміки ось такі теж якісні, хороші.
Ось плата гетінаксова, все позначено, що куди паяти. Лише потрібно уважно читати, дивитись інструкцію, не допускати помилок, і можна зразу спаяти такий конструктор, приймач. Ось, ось, будь ласка, да? Тут ось налаштування на станції ось через КПЕ. На КПЕ вже, бачите, є нанесені цифри, приблизно які там хвилі. Можна зорієнтуватися через віконечко і вже знати, на яких там хвилях, яка там станція. Тоді, до речі, їх було багатенько і не було таких перешкод, якихось фонів цих. Вони все гарно працювали. Магнітна антенка плоска. Ось набір радіоелементів. Провода, змінний конденсатор, теж їхньої конструкції, чисто для цього радіоприймача. Такий. Але щось в мене теж, до речі, відгуки про такі конденсатори не дуже, тому що між пластинками якісь там десь підмикання було, і він постійно підхрипував, наче якби настраюється на станцію, але з таким хрипом. А коли там знайдеш станцію, зупинишся, наче працює. Ну, такі особливості. Ну все, дякую за перегляд. Все, будьте здорові!